Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head.
Мене звати Панченко Владислав, я захисник футбольного клубу Володимир. Ось і завершився наш сезон. Закінчився він фінальною грою з Славі з Боратина. На користь нас рахунок 6-4. Сезон цей видався нам не дуже вдалим. В нас були задачі попасти в тройку, але на друге коло щось пішло не так. Реалізації моментів в нас не було, не забивали голів. Так, по грі дуже сподобалась команда. З'явились командні дії, підтримка. Кожен з гравців підтримував один одного, один за одного грали.
Непогана така, як кажуть, <laughs> цікава для вболівальників, але трошки не цікава, як для тренера. Ну, взагалі непоганий рахунок. Рахунок 6-4 виграли. От, три очка взяли. Так, що все добре. Фанати в нас як самі, самі, самі палкі, самі, самі, як кажуть, дисципліновані. Завдяки їм і граємо, завдяки того всього ми це все створювали. Так що їм дуже велика вдячність і також вдячність нашим ЗСУ. Я думаю, що все буде добре. Да, і на слідуючий рік трошки усилимося і будемо боротися вже в призових місцях.
Але загалом мені сподобалася гра, і я думаю, вболівальникам теж, знову ж таки, 10 голів. Я почав коментувати футбольні матчі завдяки команді футбольний клуб Володимир з мого рідного міста Володимир, звідки я родом, звідки я поїхав у далекому 2010 році, але який змушує мене повертатися щоразу і щоразу на матчі футбольного клубу Володимир. Отак мені запросили, керівництво клубу запросило, сказало, чи можеш покоментувати. Я кажу, окей, давайте без проблем. І я не пам'ятаю, який це був поєдинок. Ну, це, напевно, був десь п'ятий або четвертий тур чемпіонату Волині з футболу. І от саме з цього все почалося. У наступному сезоні, сподіваємося, будемо коментувати і матчі Ладомиру, тому що і тут прекрасна, чудова жіноча команда, яка грає у вищій лізі. І я знаю, що дівчата навіть стали з футзалу чемпіонками, і це теж дуже круто. Тому для мене було б за честь коментувати насправді поєдинки команд з рідного міста, тим паче, коли вони показують такі результати.